Що ж, друзі, сьогодні ми знову вибралися в поля, будемо намагатися знайти якісь глибокі сигнали і в надії знайти якусь сміттярку. Це поле, до речі, орендується, але ми з власником вже домовилися, все гаразд. Що ж, ми розпочинаємо, а вам гарного перегляду. Що ж, ми ще ходимо із звичайним детектором і ловимо хороший сигнал і погляньте. Верхня частина детонатора до шрапнельника. Доволі таки часто популярна знахідка. Ось і вона нам з самого ранку і попалася. Що ж, а ми ходимо ще глибинником в пошуках глибоких сигналів. Першу яму на сьогодні копаємо, вже пішли перші поверхневі ось такі артефакти, корки. І ось ми розкопуємо, і вже видніється перша пляшка. Вона доволі таки об'ємна виглядає, правда? Але, скоріш за все, без написів.
Та, це звичайно.
Але звичайно, з-під вина. Але, тим не менш, вона є і, можливо, будуть ще поруч якісь цікаві речі.
Ух, там знизу клас.
Ось там лізе всякий чорний метал. Зверніть увагу, що зверху пухко, потім йде твердий шар і потім знову ж таки.
<laughs> Клас.
<laughs> Так.
Рука туди тупо залізла.
Ну, там починається вже власне артефакт.
О, там щось терчить.
Ну, щоб вам було цікаво, як воно все виглядає. Щупом працювати практично неможливо. Все твердо, тобто спочатку м'яко, потім шар твердого і далі йде смітничок. Зараз будемо все обкопувати і вам покажемо лише саме найцікавіше. Друзі, по традиції, першу пляшку ми завжди знімаємо на відео, якою б вона не була. Що ж, горлишко, до речі, таке коротеньке, бачиш?
Та, цікаве горлишко.
Немає, на жаль, нічого. Інколи попадається ось тут такий набиток, знаєш.
Угу.
Але тут нічого. Проте вона ціла, гарненька. Зараз будемо обкопувати глибше, в надії щось знайти. Ситуація наступна. Копаємо. Артефактів небагато, але ось потрапився нам в руки ось такий обломаний ножик. Теж з цих часів.
Глибина. Глибина ось великий фіскарс.
Та вже ховається.
Ще ось така глибина.
Дуже глибокий смітник. Щось ось таке вискочило, таке у вигляді ніби запонка якась. Зараз ми почистимо, можливо, тут буде якісь написи. Ну, просто між консервами. Попалась ось така штука, зараз ми подивимося, що це таке буде. Ну, щось дуже цікаве. Ми помили і погляньте, що це насправді було. У нас є підозра, що це, як було, каблучка, можливо, ну перстень.
Так. Бо тут видно ось.
Він так сплюснутий, та. А покажи, що там всередині, типу якийсь камінчик, вставка камінчика могло бути. І зліва, справа симетричні малюнки, і він просто сплюснутий.
Ну, дуже цікаво. Клас. Друзі, показую вам різні дрібнички. Ось знайшли такий інструмент. Можливо, це якась відкривачка, можливо, щоб консерви відкривати, або щось інше.
Слухай, дивися, це схоже на азбест. Бачиш? Чи ні, чи я помиляюсь?
Ну, щось таке. Одним словом, тут смітник в кілька рядів. Спочатку тонший шар, потім товстіший.
Ось бачиш цей азбест.
Та, щось таке попадається. Ну і от наразі ось такий результат. Кілька пляшечок лисих.
А ну ми от на цього сподіваємося.
Та, подивимося, вона біленького кольору. Важко купати, дуже присолений ґрунт. Друзі, насправді журбинка. Ось викопали ми її, і вона була бита ще того часу. Вона, правда, такого світлого кольору, з товстого скла, і поруч лежала кришечка від колотухи. Ну і там видніється
Ще одна дубця.
ще одна, так.
Але теж мала і двойки має дно глибоке вдавлене.
Угу. Дуже важко купати. Ну, що зробити? Ми переїхали трішки далі. Ось погляньте, видніються залишки від батарейки. І ось тут неглибокий смітничок, ми отак розкопуємо. І чорнильниця нам попалася. Слухай, може там є грифончик якийсь? Так, тут немає нічого, тут немає нічого. І остання спроба. Ех, на жаль.
Нема нічого.
На жаль, без написів, але гарненька маленька баночка чорнильниця. Всередині навіть ще є залишки від чорнила. Ох, клас, любимо такі речі. Дуже гарні. Зараз спробуємо цей смітничок розкопати в сторону. Можливо, ще щось попадеться. Викопали таку приблуду. Такий механізм, і навіть не знаємо, що це таке.
Виглядає, що ось тут палки вставлялись, ось отвори, щоб їх фіксувати.
Сюди палки вставлялись. Угу.
І більше невідомо. Ця штука була рухома.
Угу.
А для чого воно було призначене, невідомо.
Ну, одним словом, якщо хтось знає, то підкажіть. Дуже цікава конструкція. Таке ніби як, слухай, як щось урати ніби, ні? То от на скіс так йшло.
Та
Чи ні?
я не можу тобі сказати.
Ну, воно важке десь кілограм 10, правда?
Ні.
Ні?
5-7 кг.
А.
Ну, одним словом, такі у нас пригоди, продовжуємо далі. Друзі, попередню яму ми закопали, копаємо наступну. І ось перший хороший, приємний сигнал. Знахідка була ось така частина обломаного мундштука. Ось лізуть підкови до взуття. І зараз будемо розкопувати. Можливо, щось цікаве попадеться. Друзі, насправді розкопуємо ще наступну яму. Попередньо була лише велика кількість битого скла. Копаємо наступну, і у нас видніється казанок, правда? Та німецький казанок. Він, правда, пробитий. Хоча, я думаю, можна відреставрувати, правда? <laughs> Ну, одним словом, кинули в смітничок казанок, і ми зараз будемо розширяти яму і спробуємо знайти ще щось цікаве. Друзі, ми розкопуємо цю яму. Насправді багато пляшечок, ну відносно, кілька штук є, всі вони з-під вина. Ось залишки такого клейма на одній пляшці було. І ось там ми копаємо квадратної форми пляшечку. І є надія, що вона буде гарна, красива. Ага, вона така коротенька.
Там, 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 там.
Ану, ану, ану. Так, тут немає нічого. Тут немає нічого. Ти дивись. Без написів. Але сам факт, є маленька пляшечка. Ну, що ти зробиш? Навіть не знаю, чи медицина, але щось не схоже на медицину.
То ти що, ще вниз йде?
Ще є пляшечка там внизу.
Уху!
Добре, розкопаємо і подивимося. Витягнули ми і оцю. Ага, та, пам'ятаєш? Ми такі знаходили, вони такі світлі.
Блін, нема надписів. Собака.
Можуть ще бути чи ні? Не відчуваєш під руками нічого. Була етикетка, значить. Ну, але вона гарна, правда? Вона така, типу, невеличка, біла, ну, світла, типу, прозора. Ну, цікаво, цікаво. Зараз ще пощупаємо, можливо, будуть ще щось. Ой, ти мій матьонько. Ми переїхали на інше поле. Ну, ось перші знахідки. Знайшли ось таку велику тарілку з глибини. І схоже на те, що це все. Було ще ось таке кріплення. Не знаю, від чого то воно. Ну, ось так буває. Ще один смітник, я не знаю, який вже по рахунку. Ось, і випала ось така кришечка. Скоріш за все, від якоїсь мазі. Цікаво буде подивитися. Не повністю зберігся малюнок, але сам факт.
Ось така кришечка. Виходить, що тут все-таки багато речей побитих. І погляньте, ми ось знайшли таку баночку з-під мінералочки. І, на жаль, з втратами. Цікаво, чи будуть якісь хоча б клейма. А, тарілочка.
Тарілка, мабуть.
Ні, клейма, мені здається, були посередині і внизу, так якби. Ех, шкода. Люблю я такі речі. Ось її залишки. Ну нічого, можливо, щось попадеться ще і ціленьке. Що ж, друзі, ми продовжуємо. Поки що нічого такого надзвичайно цікавого. Хотів вам показати такий невеличкий натюрморт. Ось є кришка від колотушки. І є ось така булька. Ось така бусинка для того, щоб смикати цей за шнурок і взводити на бойове гранату. Отут видніється гільза. Ну і ось такий процес. Все в переміжку, все бите наразі. Ось, але нам треба докупати, можливо, буде щось цікавіше.
Це такі плями.
Ось так проводимо пошуки. Ось, продовжуємо далі, і у нас постійна рубрика. Стаканчики. Та-дам-та-дам. Звичайний стаканчик. Ціленький не розбили, бачиш. Спробуємо ще щось знайти. Насправді минулого року нам теж час від часу потраплялися такі речі, і погляньте. Знову є монетка. Геллер. Скоріше за все.
Так, один гелер.
Викидали чомусь світничок їх. А це який? А, звичайний, так. Продовжуємо. Друзі, погляньте, вже більш-менш якась цікавіша знахідка. Ось така частина від ремішка для підбородочного ремня. Ось із залишками самого ремня. Це для регулювання довжини. Продовжуємо. Ось і перша журбинка. У нас розбита пляшка і є напис «Койнінг». Конік. Конік. Ех, шкода, шкода. Ну нічого, можливо, буде і ціленька з написами. Ну і продовжуючи тему Пікельхаубе, трошки далі знайшлася частина на 91 кріплення, теж частина від підбородочного ременя. Стан бадьорий.
Горіший.
Забираємо. Друзі, ми розширяємося, смітничок йде в сторону. Ми обкопуємо, оббиваємо і ось є ще невеличка знахідка. Це кишенькова запальничка.
Не знаю, чи знайдемо верхню частину, тим не менш, вже цікаво стає. Що ж, друзі, все-таки журбинка, погляньте. Була гарненька розписана пляшечка.
Вон ще її кусочок.
Угу. Навіть не знаю, чи вдасться щось клеїти, чи є зміст.
Та горлишко, дно є, горлишко ми ще не знайшли.
Та горло поки що не знайшли. Ех, такі гарні написи були. На німецьких позиціях важко знайти пляшку з розписами. А ось тут ми знайшли і краще б не знаходили. На жаль. Можливо, або знайдемо більші частинки. Ось. Або знайдемо вже іншу ціленьку. Подивимося. Ми колись знаходили в кращому стані, але тим не менш. Ланд кокарда до Пікельхельма. Продовжуємо. Погляньте, ми ось таку купу вже накопали. І все-таки от купа всяких речей. І ось там далеко видніється невелика винагорода за наші старання. А, воно свіже теж, та. Ну окей. Він доволі таки залип, якщо чесно, але написи є. Пізніше ми його відчистимо і покажемо вам його чистеньким. Наразі ось в такому він стані. Ну, але сам факт. Ось так собі просто копаєш і вивалюється ось така частина від ручної гранати німецької. Така антураж, як попільничка може годитися. Продовжуємо. Серія знахідок, чи як це можна назвати, погляньте. Ще один жетончик нам випав. Цього разу ціленький. Спробуємо його теж відчистити. Тут навіть залишки якоїсь паперу, якоїсь газети, так. Ну, просто між всякою жбоню.
А вон білий навіть слід його, він тут лежав.
Угу.
Капець.
Клас. О, тепер вже набагато краще знахідки пішли. Друзі, і таке буває. Знайшли доволі таки нечастий жетончик. Він був трошки надламаний. Ми йому допомогли, і ось є написи. Доволі таки рідкий ранній жетон. Що сьогодні нам таланить на них.
Перша ціленька, ну і стандартна на німецьких позиціях. Вона без написів.
Тут є якась там 1/8 чи що тут пише, та. І все.
Так, була з етикеткою, але перша ціленька. Дуже багато битого. І ось така стандартна пляшечка на німецьких позиціях ціленька. Попалася ось така штука, верхня частина від люльки, така кришечка. Можливо, нам пощастить і буде якась красива люлька. Ми не знаємо. Ми купаємо ось такий проміжний результат наших старань. Ось таку гору вже накопали. Погляньте, знайшли зубну пасту. Зубну пасту, так? Так.
Угу.
Хлородонт. Нічого не пахне?
Пахне зубною?
Так?
Пахне? Угу. Але не м'ятою, а тою штукою, що з м'ятою, що відбілює, знаєш, таким свіжістю такою.
Клас. Ну ось там на глибині окопу.
І от тут ще такі надписи, воно розсипалося. Воно було скручене, ми розкрутили.
Так. Там трошки артефактів, ось так виглядає, як ми здійснюємо шурф. Зверху один етап, посередині, і де безпосередньо йдуть знахідки, там вже акуратніше. І погляньте. Ось тут на дні смітничка знайшли шишку. Верхню частину від пікельхельма. В металі. Стан непоганий. Клас. Друзі, підписники, погляньте, продовження. Знайшли надульник. І ми ще не докопали. Так що обов'язково ставте вподобайку, коментар, підписку за наші старання. Все для вас. Дам продовження. Погляньте.
Легенько, бо він трісне.
Ах, я по ньому все-таки вдарив. Ну що ти зробиш? Я і так легенько, якщо чесно. Захейтять нас з тобою сьогодні.
Кожен жетон і кожен вдарений.
А що зробиш? Ну просто купаєш в суцільній пресованій глині. Ех, ну нічого. Але сам факт.
І то два рази.
Та. Я головне легенько, ну що ти?
А може то я один раз згори притиснув.
Тут цинк, що ти зробиш? Що ж, є ще одна цікава річ. Погляньте, яка симпатична чорнильниця. А тут спеціальне місце, щоб класти олівець, ручку, перо. Я бачив, такі знаходять, а ми знаходимо вперше. Дуже гарна річ.
Покажи, звідки ми починали.
Та проміжний етап, ось звідти. Ось, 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 копаємо, копаємо. Копаємо, копаємо. І ось де Богдан, там
Сигнал тут закінчується.
плюс-мінус закінчення.
А у вас 75% не підписані. Це взагалі несправедливо.
Зробіть нам приємне. А ми продовжуємо. Одна дрібничка невеличка. Закінчення до піхов. Скоріше за все, німці, Перша світова. Лише металева частина. Останні 2 метри докопуємо.
Ну диви, ну тут не може бути така цегла. По-любому з них робили щось. Яйця якісь, гранати.
Та, робили щось, ми вже кілька разів таке знаходимо. І ось така вилка ложка попалася. Ще трішечки докопуємо. І все на сьогодні. Так, ну, різноманітні кості від тварин ви, напевно, вже звикли бачити. А як вам таке? <laughs> Ріг. Знайшли ріг, скоріш за все, від корови. Не так часто попадається. Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Все за собою закопали гарненько. І будемо збиратися додому. Друзі, на сьогодні ми завершили. Як ви бачили, сьогодні ми натрудилися доволі таки сильно. Багато ям ми копали, більше десь 20 ям. Були в основному маленькі, а в кінці десь на метрів 10-12 просто велетенський смітник. Були цікаві знахідки. Що ж, дякую всім за перегляд, вподобайки, коментар обов'язкові і побачимося з вами наступного разу.